Проти всього зла, яке може породити пекло, проти всієї нечисті, яку здатне виплодити людство, ми пошлемо проти них лише тебе. Рви та шматуй до останнього.
Бо ми боремося не проти тіла й крові, але проти начал, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку. І голос Господній лунає перед військом Його, бо дуже велике військо Його, і сильний виконавець Його слова, бо великий день Господній і дуже страшний. Бо день помсти у серці Його, і рік викуплення настав. Він топтав народи у гніві своєму, і кров їхня бризкала на одежу його. Але Господь зі мною, мов воїн сильний, переслідую ворогів своїх і не спиняюся, доки не знищу їх. Бо Він навчає руки мої до бою і пальці мої до війни. І сказано: серп гострий упусти, бо настала година жнив, і земля дозріла для суду.
Різник долі, вбивця потвор, незламний, непідкупний, The Doom Slayer.
Я прийшов сюди принести не мир, ні, не мир, а меч. Безбожний не залишиться непокараним, а насіння праведних буде врятоване. Гордість йде перед падінням, а пиха перед знищенням. Краще бути смиренним духом з убогими, ніж ділити здобутки з гордими. Встань, Господи, із силою Твоєю, і зруйнуй ворогів своїх, переслідуй тих, хто чинить зло. Встань, Господи, нехай вороги Твої розсипляться, і нехай тікають ті, хто Тебе ненавидить. Господь мій воїн, мій щит, моя скеля, хто з ним, той переможе, а хто проти нього, загине. Як дим, хай вони зникнуть, як віск, хай тануть перед обличчям Твого лиця, як вогонь, що спалює ліс, як полум'я вогню, що знищує гори. Прийди з небес і зійди, торкнися землі, нехай загинуть нечестиві. Господь вершить правду для свого народу і береже тих, хто на нього покладає надію. Бог як воїн виступає, і вороги падають. Ті, що чинять зло, не встануть перед ним. Він посилає силу, щоб захистити свій народ, і перемогу отримує той, хто йде за Господом.